Почалося це у 2010 році. ArcelorMittal виділив новаторам 18 мільйонів гривень. Винахідники спочатку розробили на папері, а потім втілили у життя проект удосконалення 10-ї секції на другій рудозбагачувальній фабриці. Установка повинна була підвищити зміст руди на 3%, що в подальшому дозволило б обходитись без доменних печей, що могло б набагато покращити екологію міста. Дивовижний винахід, який розробники встановили за власні кошти, запрацював. Якість руди підвищилась. У 2013 році проект здали під ключ.
Были проведены эти работы, получен результат, который записан в контракте. Вот. И поэтому сегодня, значит, стоит вопрос, почему, значит, Арселор ведут такую политику, что из теми людьми, которые провели эту работу, подписан заключительный отчет полностью полученных результатов и использования патента. Поэтому авторы, значит, хотят получить вознаграждение за свой патент и получение, значит, повышенного концентрата на предприятии.
Завдяки установці тонкого просіювання новаторам вдалося зробити неможливе. Зміст феруму у руді з 65% виріс до 68% і більше. На реалізацію запатентованого проекту науково-виробниче підприємство «Гірник» витратило більше ніж мільйон доларів за старим курсом по 8. Незважаючи на те, що новатори не раз зверталися особисто до Парамжи та Колона, ані відшкодування витрат, ані хоча б зустрічі домогтися так і не вдалося.
В данный момент мы хотели бы получить ответ, почему незаконно используется патент. Мы хотели бы получить определенную сумму, которая будет посчитана независимой экспертизой. И хотели бы или полюбовно этот вопрос решить, или уже добиваться суда, и пускай на суд рассудит, как правильно поступить в этой ситуации.
За 3 роки, поки йдуть тяжби, сума неоплачених робіт виросла в рази. Але винахідників більше тривожить доля патенту, адже новаторською установкою користуються зовсім безкоштовно. А про підвищення якості концентрату підприємство ArcelorMittal звітує як про особистий успіх. За справу взялася прокуратура. Наразі правоохоронні органи через суд вимагають у підприємства гіганта документацію, яка допоможе розставити усі точки над «і». Також прокуратура та розробники звернулися до експертів, щоб підрахувати усі нанесені збитки.
Направлено дело для проведения экспертизы в соответствующий центр судебных экспертиз. Сейчас мы ждем заключения эксперта, который подтвердит экономическую составляющую ущерба по данному уголовному производству, после чего будет принято решение о направлении обвинительного акта в отношении виновных лиц, представителей ArcelorMittal Кривой Рог, в суд.
Представники ArcelorMittal від коментарів відмовились, виправдовуючись тим, що йде досудове слідство. На руках у розробників повний перелік документів з підписами замовника та експертиз, які підтверджують факт порушення авторського права. На кону не тільки репутація великого підприємства, але й екологічна ситуація нашої країни. Інна Даншина, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.